А коли поліцейський має право перевіряти страховий поліс? Знаєте?
Це ви до мене запитання запитали?
Угу.
В будь-якому випадку, як це коли?
Ні. Почитайте, ви ж здавали.
Дивіться, там зміни в законодавстві про обов'язкове цивільне страхування, там е, зараз зміни, що в будь-якому випадку може перевіряти поліцейський.
В будь-якому випадку.
Да, раніше було, що Д Т П там писалося, а зараз е, вже такого немає.
Да. А покажете, де це написано?
Е, Можете відкрити закон України про обов'язкове цивільне страхування.
Не можу. Мене, мене камера пише, не можу, ви мені маєте поставити.
Пане водій, ну ви ж розумієте, що це ваша безпека.
Ні, не розумію.
Дивіться, якщо у вас е, є поліс, то покажіть його і все.
Та в мене все є, я. Ви покажіть, де це написано.
По номерним знакам у вас немає.
Якщо.
Можливо, ви перереєстровували автомобіль або змінювали номерний знак.
Е, покажіть, де написано, і я вам відразу пред'явлю.
Що, що написано?
Де написано, що є зміни? Ну ви кажете, є зміни.
Ну відкрийте закон і почитайте.
То де? То це не я маю відкривати, ви мені маєте казати, дивіться.
Ну дивіться, я- я це знаю, ви це теж повинні знати. Відкрийте, подивіться.
А я знаю, що ні. От я знаю.
Прийдіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ні, я нічого не порушив. Я щось порушив.
Дивіться, у вас відсутній поліс.
Е, просто е, скажіть, да чи ні, я щось порушив?
Ну, за вашим номером не знайдемо. Просто.
Я не знаю, я вам кажу, я щось порушив.
Та ви нічого не порушили, я просто хочу перевірити.
Я можу бути. Ви мене затримуєте.
Для чого?
Ну все, щасливої дороги.
Я вас, я вас просто запитала, що перевірити. Для чого вас затримувати?
Е, я вам просто відмовляю, що ви мені щось там перевіряли, якщо я нічого не порушував.
На вимогу поліцейського згідно пункту два чотири.
А якщо ви мені скажете отжатися тут десять разів на вимогу поліцейського. Я, я до чого?
До чого це вважатися?
Я вам говорю, що на вимогу поліцейського тільки по законним підставам. Я нічого не порушив.
А де таке написано, що законні підстави?
Ну і що, будемо казати, де там що написано?
Ну такого немає законні підстави. Є пункт правил і все, ви маєте показати.
Не маю. Бо я нічого не порушував.
А обов'язково щось порушити?
Звісно. Ви мене взагалі зупинили по якій?
Дивіться.
По тридцять п'ятій, по...
Те, що у вас відсутній поліс, да, за інформацію про можливості причетності водія. І ми перевіряємо цю інформацію.
Якої причетності водія?
Пане водій, в разі Д Т П це ваша безпека.
Що у вас відсутній поліс?
Ви маєте рухатися з страховим чинним полісом.
Е, чекайте, хтось один, хтось, хтось один, чекайте. Е, ви зупинили по якій статті?
тридцять п'ятий.
тридцять п'ятий пункт.
Пункт третій.
Пункт третій.
Так.
А є, яка є інформація стосовно мене?
Те, що ми перевірили по базі, у вас відсутній поліс обов'язкового цивільного страхування.
Дивіться, я, я точно знаю, якщо я нічого не порушував, якщо немає ніякого Д Т П, ви, ви можете не перевіряти.
Ні, ми можемо, маємо право перевіряти.
Я не кажу, дивіться, я нічого не порушив. От я порушив.
У вас відсутній поліс, ми вам говоримо.
Та як я, я, я кажу, що не я, я вам кажу, що в мене він не відсутній.
Якщо він у вас є, то покажіть, їдьте далі. Якщо він у вас є, покажіть, їдьте далі. В чому проблема?
Надайте, будь ласка, до повного огляду посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Ні. Ні, бо я нічого не порушував. Я вам кажу ще раз. Я нічого не порушував. Як ви можете щось перевіряти, якщо я нічого не порушував?
Правильно, ви нічого не порушили, але ми вам вказали, що ви рухались без страхового чинного полісу.
Що ви вказали? Як ви можете знати, що я рухався без страхового?
По базі.
Та ви не можете перевіряти в мене його.
Як це ми не можемо перевіряти?
Е, як вас. Е, як звати? Звати чи по батькові?
Представся, будь ласка.
Я просто забув. Да, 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 як звати?
Мене? Молодший там поліції Шегда Максим Михайлович.
Михайлович. Покажіть, де зміни є. Якщо є.
Пане водій, дивіться, в такому разі я буду це розцінювати як відмову. Тому ми можемо вас і так встановити, якби, ну, притягнути вас до відповідальності за статтею сто двадцять шостою частиною першою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Угу. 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 Це що?
Сума штрафу чотириста двадцять п'ять гривень. Я вас просто попереджу.
Угу.
Надалі. Е, маєте право оскаржити, маєте право заявляти клопотання, надавати докази, надавати пояснення, користуватися послугами адвоката, іншого фахівця в галузі права, який за законом має право на надання юридичних послуг,
Да, да, да.
Угу.
користуватись послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження, і оскаржити також постанову.
Угу. Понял.
Ну і все.
Все, я свободний. Да.
Перестань.
Підписувати постанову будете?
Та нічого підписувати не буду.
Вам надійде в Дію або за місцем проживання.
Угу. Хорошо, давайте.
Роз'яснила, да, право?
Так, роз'ясню.